Камеру вирубай.
У засніженому Києві Оболонь приймає Кривбас. Коротко, що було перед матчем. Зосереджений Дібанго, який виведе команду з капітанською пов'язкою, та жарти від хлопців стосовно цього.
Samba dance.
Та самба від Соси.
Хорош, да?
Холодно. Вболівальники в очікуванні, рукостискання двох тренерів та вихід команд. Ну і дебют Володимира Маханькова у цьому сезоні. Поїхали! Перша половина тайму була напружена і практично без моментів, але з двадцять третьої хвилини все почалось. Дібанго віддає класну передачу, і тут на добиванні Єгор один нуль. Але боковий піднімає прапорець, капітан заспокоює, чекаємо вар, пару хвилин, і гол зараховано. У наступному моменті Єгор вже у своїй штрафній грає рукою. Знову вар, і арбітр без вагань вказує на одинадцять.
І Володимир Маханьков рятує свою команду.